Друзі, всім привіт! З вами Неля, і ми продовжуємо вивчати різдвяні українські традиції. Сьогоднішня наша тема – маланковий ведмідь. Отже, маланковий ведмідь не спить, а тренується. Всім йо! Я ведмідь з Маланки, король святкової ночі. Я тут душа свята, забираю усе погане і заміняю його на все файне. <laughs> Так, добре, будемо міняти на все файне. Так, наліпочку. Швидесенько, гарнесенько, ось такого. Робимо маланковий ведмідь. У різдвяних казках ми часто можемо прочитати про білих і бурих ведмедів. Ми знаємо історії, як білий полярний ведмідь зливається зі снігом або ловить лапами рибу в крижаній воді. А бурий залазить у свій барліг і на цілу зиму впадає у сплячку. Найрідніші наші карпатські ведмеді теж бурі, і їх стає дедалі менше, тож ми просто зобов'язані боронити і піклуватися про них. У цей передріздвяний час діти прикрашають ялинки маленькими фігурками ведмедів у червоних шапочках і печуть медово-імбирні пряники у вигляді цих звірів. І дівчатка, і хлопчики люблять бавитися м'якими іграшковими ведмедиками і радіють, коли святий Миколай кладе цих пухнастиків під подушку чи ялинку. Ведмеді, ведмедики, ведмежата. Юху! <laughs> Ведмедики. А чи знаєте ви, у святкуванні якого зимового свята ведмідь є одним із головних персонажів? Так, правильно, маланки, або як її ще називають, переберії. В українських селах костюм ведмідя подібний до справжнього звіра. Його носять чоловіки, одягаючись у коричневе хутро та шкури. Зазвичай ведмідь не ходить один, на ланцюгу його водить циган. Найособливішими та надзвичайно цікавими є ведмеді у румуномовних селах в Україні. Там вони головні персонажі Маланки. Костюми для них виготовляють зі сніга чи очерету. У багатьох селах до костюму приладнують крила, розмах яких може сягати 3 метрів, а вага понад 50 кг. Крила прикрашають штучними квітами та ялинковими іграшками. На виготовлення костюму може піти й рік. За традицією, такий костюм одягають на молодого неодруженого чоловіка, поки той лежить. Потім допомагають молодику підвестися. У костюмі ведмедя потрібно проходити цілу ніч на Святого Василя. Раніше це припадало на 13-14 січня, тепер за новим церковним календарем із 31 грудня на 1 січня, тобто в новорічну ніч. Також є ведмеді, які мають вигляд ходячої копиці сіна.
Людини практично не видно під тим костюмом. Розгледіти можна лише голову. І то, коли персонаж не рухається. У святкову ніч на світанку відбувається битва ведмедів із різних сіл, яка називається Борінка. Глядачі та ведмеді зустрічаються в указаному місці, і починається дійство. У велике коло виходять два ведмеді і борються. Хто перший повалив суперника, той виграв. Борінка може тривати навіть кілька годин, поки всі ведмеді не візьмуть участь у боротьбі. Маланка – це надзвичайне видовище. Спробуйте якось приїхати на це дійство в село Красноїльськ. Якщо ж цього року не вдається, радимо подивитися фільм «Красна Маланка» Дмитра Сухолиткого Собчука. Це цікава документальна стрічка про Переберію у Красноїльську, про ведмедів, циганів, звичаї, історію і шану до своїх традицій. Ось така сьогодні стаття, друзі. Всім дякую за увагу. Усім мирного неба та Божих благословінь. Па-па!